Що і Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Слави Твоєї.
Він, прийшовши і сповнивши весь задум, що до нас на чиї його видано, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи:
Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вишніх.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Амінь. Так само і чашу по вечері, кажучи: Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь. Амінь.
Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи,
Ще приносимо тобі цю духовну і безкровну службу і просимо, і молимо, і благаємо. Зійшли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами. Боже милостивий, будь грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь грішному.
і молимось Тобі, Боже,
Сотворити хліб ти чесним тілом Христа Твого. Амінь. Нашу чашку чесною кров'ю Христа Твого. Амінь.
і молимось Тобі, Боже
Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь. Амінь. Амінь.
наш, молимось Тобі, Боже.